Чому Зеленський не розуміє Трампа? Ну чому Зеленський не розуміє Трампа? Чому він так весь час будує свої стосунки з Трампом, що у них немає взаєморозуміння ні тоді, ні зараз? Ну, все, як на мене, дуже просто. Зеленський сам зізнався, що у нього немає часу думати стратегічно. І якщо у нього не було часу думати стратегічно тоді, коли в країні було тихо, спокійно і без війни, то безумовно і зараз у нього немає часу думати стратегічно принципово, ніколи. Це не його фішка думати стратегічно. Взагалі думати не його фішка, а стратегічно то тим паче. Що стосується Трампа, з Трампом та сама історія. Трамп мислить тактично, до речі, Путін теж. І в цьому специфіка всіх трьох. Трамп мислить тактично, тому що він мислить піар-ходами. І це тактична штука, тому що коли ти мислиш піар-ходами, це означає, що тобі треба досягнути результату на цьому моменту. Путін мислить спецопераціями. Ти придумав спецоперацію, і ти повинен її закінчити, реалізувати. Він постійно говорить, ми повинні СВО закінчити так, як ми і планували. Тобто він не думає про все інше, про свою країну, про все. Ну, він думає. А Зеленський комік. Він мислить репризами. Що таке мислити репризами? Ти виходиш, говориш жарт, тобі аплодують, ти досяг успіху. Ти виходиш, говориш жарт, тобі не аплодують, ти цю репризу викидаєш. І наступний раз говориш іншу. І з чого складається стратегія коміка, артиста будь-якого? Ну, будь-якого, не тільки коміка. З того, що тобі треба з маленьких опцій зібрати програму. Ну, грубо кажучи, ти гуморист, у тебе 50 жартів протягом твоєї вистави. І ти повинен ці 50 жартів відшліфувати так, щоб всі сміялися. Якщо там один є, який не сміється, ти його викидаєш, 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 і залишається те, що смієшся. Чи треба тобі розуміти, чому над цими жартами сміються? В який в них сенс? Чому? Ні. Ти просто їх підбираєш, у тебе є час, і ти їх робиш, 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 робиш. І досягаєш якогось успіху, коли у тебе є великий набір авторів. Тоді ти одного автора залишаєш, інших відкидаєш, так і дієш. Так само діє і Путін, і так само діє і Трамп. Ну, але Трамп діє інакше. Він придумує жарт спецоперацію, тобто суміш Путіна і Зеленського, і намагається її показати з певного боку. І дуже багато цих спецоперацій ми бачили, і вони всі викликали вау-ефект, У певної частини людей. Але вони переважно завжди закінчувалися нічим. Ну, тобто не можна сказати, що ставало гірше, але можна точно сказати, що нічим. З вами я, Олександр Bryhynets, ви на моєму аналітичному каналі, і я вас прошу підписуватись, поширювати, активізувати всіх, кого тільки можна, щоб вони теж підписувались, бо це для нас край важливо. Єдина проблема, ну тут довгі відео, і доведеться довго слухати, і це тільки для тих, хто може довго слухати. Так от, <clears throat> зразу сьогодні дуже багато подій, які саме говорять, ну не про Зеленського, про Зеленського ми то все вже і так знаємо. От, і дуже важливо, що сьогодні вийшла стаття одна дуже цікава, в якій говорять New York Times про те, що Зеленський виявився таки стратегом, що він боротьбу з корупцією вів, антикорупцію, боротьбою з антикорупцією вів послідовно протягом 6 років, з 2020 року, і кульмінацією цієї боротьби була спроба повністю припинити діяльність антикорупційних органів, а ця корупція йому потрібна була для того, щоб взяти повний контроль над країною. До речі, боротьба з ФОПами – це частина цього ж плану, тому що ФОПи, негідники, не хочуть домовлятися ні з Зеленським, ні з Банковою, ні з ким. Роблять собі свою дрібну роботу, заробляють свої дрібні гроші та й нормально працюють. Тобто є у нього елементи стратегії, безумовно, як і у всіх у них трьох. Але ця стратегія така, знаєте, ну ніколи на користь держави, як мінімум. Так от, що дуже цікаво, сьогодні всплило дуже багато речей про Трампа, цікавих, які вспливаються в одну купу, і просто не можна було про це сьогодні не поговорити, хоча я знаю, що ви не дуже любите, коли я говорю про Трампа. Бо ви думаєте, що Трамп – це окремо, Україна – це окремо. Ну, насправді ні. Насправді Трамп – це та людина, яку треба розуміти, бо він не проукраїнський, ніколи не буде проукраїнським, але без нього перемогти Росію неможливо. От така фігня, розумієте, і треба з ним якось домовлятися. А Зеленський не може, тому що він не мислить стратегічно. І Путін, до речі, не може, тому що він теж мислить не стратегічно. От. І Трамп не може з ними домовитися, ну, бо він теж не мислить стратегічно. От таку маємо дурню, розумієте, в світі. Так от, дуже цікавий вийшов аналіз з приводу європейських правих. Ну, ви розумієте, що сьогодні дуже посилюються європейські праві, крайньо праві. Чому вони посилюються? Це дуже просто. Крайні праві завжди виступають за традиційні цінності, традиційні кордони, відхід від всяких об'єднань. Ну, таке ніби ми закриємося в своїй фортеці, будемо жити як колись, значить, і ніхто нас не буде чіпати, ми тут повернемося до старих порядків, і все у нас буде добре, не потрібні нам мігранти, економіки, там всі такі, такі, такі.
І оці крайні праві, вони як інструмент руйнації Євросоюзу. Тобто Європейський Союз може зруйнуватися тоді, коли до влади в багатьох країнах прийдуть крайньо праві, і всі скажуть, там мені твої проблеми не треба, мені твої проблеми не треба, всім проблеми одне одного не треба, давайте розходимося, і хай нас Путін з'їдає по черзі. І це класична історія. Причому ті, де що ближче до Путіна, будуть хотіти традиційних цінностей, сподіваючись, що вони сподобаються Путіну і Путін їх не з'їсть. А ті, що далі, скажуть, та нафіга нам той Путін, ми будемо спокійно собі жити, як хочемо, без вас, не будемо підтримувати ці Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Фінляндії, України, тим паче, нафіг воно нам надо. Ми тут у себе в Іспанії чи в Португалії, чи в Андорі будемо спокійно плювати в стелю і иметь всіх в виду. Оце приблизно така концепція перемоги крайне правих. І це дуже небезпечно, зрештою, як і <clears throat> перемога крайні лівих, але там інша проблема. І от в цій ситуації, коли крайні праві можуть посилитися під час війни, а вони можуть посилитися, тому що мігрантів стає більше, війн більше, вони лізуть в країни, країни хочуть заборонити їх в'їзд, а це вже політика крайні правих, ну і так далі. Дуже важливо, щоб ці крайні праві між собою не об'єдналися. Тому що якщо крайні праві всіх країн Європейського Союзу між собою об'єднаються, почнуть одне одного підтримувати і діяти як єдиний механізм, це буде дуже важко. Зараз при владі правоцентристи і лівоцентристи, тобто це центрові сили, які балансують між правим і лівим крилом. Європейська солідарність, до речі, входить <clears throat> з наших партій в оце об'єднання Народної партії, це правоцентристська партія, вони входять, і от вони так само займають центристську праву позицію. Партія Зеленського більш така лівацька партія по духу, ну вона нікуди не входить, але вона по духу більш лівацька <coughs> партія. А «Голос» теж права сила, так що і теж не крайньо права. Тобто, грубо кажучи, якщо говорити про ідеологію, то уряд, ну, Європейської солідарності «Голоса» був би найкращим для України. Ну, просто українці не хочуть за таке голосувати. Їм треба більше популізму, а тут не склалося. Батьківщина ліва політична сила, вона не крайне ліва, але достатньо ліва політична сила, вона проти всього, ну там, ну коротше, це ліва сила. І вона ліва сила, як лівацька сила і слуги, вони між собою можуть, в принципі, знайти спільну мову. Тільки наші ліві, вони дуже цікаві, от як вони чогось підтримують олігархів, не зрозуміло чого. Ну, то таке. Так от, оці праві, крайньо праві, могли би об'єднатися. Вони в багатьох країнах мають значну роль. Як правило, це треті політичні сили за впливом. Ну, от в Польщі, припустимо, Конфедерація є.
Вона так не проривається, але вона займає достатньо, ну, третє місце в списку політичних сил. І оце та сама конфедерація, яка нападала, ну, типу, на кордоні влаштувала це. Альтернатива для Німеччини дуже потужна сила, вона базується на цінностях ГДР, НДР, тобто, і вона має дуже великий вплив саме там, але не в Берліні, а от всю, і дуже сильна, і теж вона там, умовно кажучи, третій блок, і є шанс, що вона може прорватися більше. Франції це ледве не друга політична сила, Ле Пен і так далі. І так далі. Мелоні, до речі, до неї належить, і Орбан належить. Тобто таких сил багато, але тут дуже цікаво те, що цей тиск Трампа, який відбувся, він призвів до того, що праві, крайньо праві сили не об'єдналися, а роз'єдналися. Тобто тепер, я би сказав так, в Європі є три тенденції. Ті, хто вважають Трампа своїм вождем, ну це так альтернатива для Німеччини, для розуміння. Ті, хто вважають Трампа неймовірним ворогом Європи, це Ле Пен і схожі. І ті, хто вагається і не знає, до якого боку пристати, зважує всі плюси і мінуси, це австрійці. І оце такий стан в Європі. І Трамп, який своїми гострими заявами міг би подумати, як об'єднати правих, очолити їх і стати їхнім вождем, бо він же сам, ну ви знаєте, да, крайньо правий, по суті, тому його часто і називають фашистами і так далі, бо, ну, типа, фашисти були крайні правими. Хоч вони і були соціал-демократами, ну і так далі. Так от, тут, в цій історії, ви побачили, як це спрацювало. Трамп виламує двері, він б'ється в них, трощить, заходить туди, а там зовсім не та картинка, яку він хотів побачити. Ну і це ж з нашими мирними перемовинами так само. От він в Майамі провів мирні перемовини. Ну, не він, а Віткофф з Кушнером, з нашим Умєровим. І це ж спеціально поїхали в Майамі, не просто так, не думайте, що в Майамі вибрали, бо там пальми. Ні, вони поїхали туди, бо саме там відбувались вибори мера. І саме тому вони приїхали туди, і дуже багато Майамі, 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 всюди. Трамп, Майамі, Майамі, Трамп, Віткофф і так далі. Це ж великий такий був піар-кампанія виборів, по суті. Тобто місто розкручувалось, піднімали його рейтинг. Трамп відверто агітував за республіканця, як і годиться. От, Трамп там мав дуже високий рейтинг. На виборах минулого року він набрав 55%. Республіканці там 30 років 30 років перемагали, а цього року програли 59%. Демократка виграла і вставила і Трампа, і його опонента, і їхні вибори, і їхні от перемовини. Тобто, фактично, можна сказати, що Трамп ломився в ці Майамі, зламав двері, зайшов туди, побачив все і виявилось зовсім не те, що він хотів побачити. Отак от. До речі, принагідно нагадаю, скажу вам, що зараз хочуть внести зміни в законодавство демократи, чи вдасться їм, не знаю, що діючий президент не може бути розміщений на грошах. А чого? Тому що в наступному році 250 років США, і кажуть, що Трамп хоче випустити золотий долар з своїм фейсом. От вони хочуть це збити. Ну, то таке. <clears throat> Але якщо вже продовжувати говорити про Європу, то дуже вражаючою була заява папи. Папи, того, який Лев 14-й. Так от він, його запитали, як він ставиться до... Ну, я так розумію, що це його спеціально запитали, тому що папи мають таку тенденцію, вони не дуже коментують політичні події, конкретних політиків. Це не входить в їхні, ну, якби, інтереси. Вони так балансують. Ну, а цей не балансує. Він американець. Американці, вони більш прості, у них мага. Ну, тобто, а у нього видно, що не мага, а як там? Коротше, християнство має бути міцним, як завжди. Знов зробимо християнство міцним знов. І він, коментуючи висловлювання Трампа про Європу, сказав, що ці висловлювання націлені на розкол Європи і на розкол Заходу. І оце ключова заява. Тобто Трамп ломиться в двері, він думає, що він суперкрутий, а відкриває їх, а там зовсім інша історія. Там папа, який завжди балансує і мовчить, прямо говорить про те, що Трамп працює проти інтересів Заходу. Уявіть собі, що в Сполучених Штатах дуже багато християн і навіть протестанти, яких там багато, вони ж не вороги папі. Ну, там нема таких, що антипапісти якісь. Це колись, коли виникав протестантизм, вони там були проти папи. А зараз всі намагаються об'єднатися. І, до речі, папа, ну, я не католик, зразу скажу, він виявляє велику мудрість. Він зустрівся з Варфоломієм, лідером православ'я світового. І вони почали обговорювати, як створити єдиний Великдень. І це дуже важливо. Тобто папа, він консолідатор, він готовий домовлятися. А от Трампа він похаяв, сказав, що чувак, ти йдеш не туди. І в продовження цієї історії, звичайно, нагадую вам про дві війни, які закінчив Трамп. Одна в Африці, і сьогодні там знов загострення.
І дуже важлива війна – це Камбоджа і Таїланд. Там, ви пам'ятаєте, як це пафосно було. Трамп приїхав, значить, Індокитай, ця вся Південно-Східна Азія, саміт, він там свідок підпису угоди, все офігенно було, просто казка. Трамп – отець этого мира, і этот мир закінчився. Лупашать зараз повним ходом, всі стягують війська. Таїланд займає містечко за містечком на території Камбоджі. Камбоджа лупить, що попало. Те, що зараз там відбувається, навіть близько не порівняти з тим, що було до цього миру. От. І оце аргумент про те, як мир Трампа перетворюється в ще більшу війну. І от те, що відбувається навколо України, це не просто ж я так розказую. Це якраз свідчення того самого, то, що неправильне модерування, воно призводить до того, що ситуація загострюється. Чекаю з дня на день, що буде в Венесуелі. Тобто вже зрозуміло, що всі пишуть, що мир Трампа при смерті. Очевидно, що Зеленський не піде на поступки, тому що навіть папа не просто так все сказав. І всі європейські країни так само. Тобто вони будуть дотискати Трампа, це безумовно. Трамп, як завжди, поміняє стратегію, потім знову буде повертатися і зараз буде гратися в Венесуелу. А завтра венесуельський президент новий буде інаугурований в Осло, бо колись на попередніх виборах, які ніхто не визнав, переміг Мадуро. А всі визнали перемогу іншого кандидата. І тепер цього іншого кандидата в Європі інаугурують, там будуть присутні депутати від Венесуели, як правило, попередні, а не нинішні, і його, і цього президента, і віце-президента будуть <clears throat> оголошувати справжніми президентами. І залишається просто технологічна деталь, як замінити справжнього президента, якого приймає весь світ, на несправжнього, якого ніхто не приймає, але який продовжує керувати Сполученими Венесуелою. Отак ще одна війна у Трампа на носі. І оце все, що відбувається навколо Трампа. Для мене, чесно вам скажу, абсолютно зрозуміло, як це працює. Для мене зрозуміло, як діє Трамп, в чому його фішка, в чому, як і так далі.
І це повинні розуміти всі. Я думаю, в світі багато хто це розуміє. Шкода, що у нас це не розуміють. І якби у нас це розуміли, то могли би цим користатися, бачити, куди він рухається, в який напрямок, як в даному випадку підлаштуватися і підіграти. Тому що не можна в лоб битися в стіну, правда ж? Якщо ти бачиш стіну, яку тобі треба здолати, ну точно не лобом туди треба битися, а якось треба шукати <coughs> варіанти. <coughs> Це Трамп може пробити лобом стіну і побачити, що там не те, що треба, бо він так думав, що там двері. Ми так не можемо робити. І шкода, що у нас в керівництві немає людей, які би це розуміли і могли так робити. Тому я вас прошу, передусім, підписуватись на мій канал, поширювати його, коментувати, ставати спонсорами каналу, лайкати і рекомендувати його друзям. А в ще більшу першу чергу донатити нашому батальйону безпілотних систем «Тінь», частина якого є на одному напрямку, частина на іншому, але той напрямок безпілотних систем, який ми зараз підтримуємо, знаходиться під Покровськом. І їм дуже потрібна автотехніка. Ну, чесно кажучи, кожній групі дронарів потрібен свій автомобіль. І ми збираємо гроші. На жаль, ми зібрали ще тільки близько 100 тисяч, нам ще не початий край роботи, а я думав, що ми зберемо до Різдва. Так що, якщо у вас у когось є можливість активно втрутитися в процес і допомогти, я вам буду дуже вдячний. Знаю, що до цієї 20-ї хвилини і 40-ї секунди дочитали тільки дехто, але саме ці дехто і є найнадійнішими і найрозумнішими, і найпросунутішими користувачами. Тому до вас і звертаюсь, а не десь там на початку, де просто хтось мимохідь залетів і помилково і так далі. От. Тож, дякую вам. Слава Україні!